Доброго дня! З вами компанія Makosh. Сьогодні восьме квітня, ми знаходимося на полі у Вінницькій області, Вінницькому районі. На даному полі посіяна пшениця сорту Колонія. Посів був пізній, з нормою висіву шість мільйонів на гектар та з використанням ен пе ка п'ятнадцять сіркою з нормою сто кілограмів на гектар. В підсумку було отримано п'ять з половиною мільйонів схожих рослин. Що ж цікавого на даному полі? Аграрій використовує дещо нестандартний спосіб ранньовесняного підживлення озимої пшениці. А саме, четвертого березня було внесено триста кілограмів аміачної селітри одночасно із вісімдесят п'ять кілограмів сульфату магнію «Магмакс» методом Бузницького, тобто за допомогою сівалки. Застосування сульфату магнію було рекомендовано згідно результатів аудиту ґрунту, в якому було зазначено низький рівень даних елементів. В рослин покращилось кущення, де на даний час в середньому коефіцієнт складає три і два. В результаті ми маємо сімнадцять-вісімнадцять продуктивних пагонів на даний час. Та покращився розвиток кореневої системи. Краще розпочала галужитись. На даний фактор також вплинула краща аерація, яка була досягнута в результаті роботи сошників, рихлення ґрунту під час внесення. Рослини вже досягли максимальної кількості пагонів, кущення завершено. Щоб переконатися, в якій фазі перебувають рослини, розрізаємо головний пагін. Як ми бачимо, рослини перебувають у фазі розвитку бі бі сі ейч тридцять, тобто початок виходу в трубку. Оскільки колос, який завдовжки декілька міліметрів, вже відірвався від основи стебла, але дана відстань менше одного сантиметра. Настання тридцятої фази обумовлено тим, що пшениця рослина довгого дня, то після весняного рівнодення двадцятого березня збільшення довжини світлового дня відносно ночі є сигналом для переходу рослин від фази кущення до виходу в трубку. Зазвичай для цього необхідно десять-п'ятнадцять днів від весняного рівнодення. Тепла погода може скоротити даний період, а прохолодна навпаки подовжити. З даної фази рослина переходить до генеративного росту. Формується кількість колосків у колосі, тому рослина потребує достатнього вологозабезпечення та живлення. Застосування азоту під дану фазу розвитку покращить закладання колосків у колосі та зменшить відмирання бокових пагонів, які є слабкішими і рослина не може їх забезпечити ресурсами. Даний процес зменшення кількості пагонів триває від тридцять першої по тридцять другу фазу розвитку бі бі сі ейч.
Уже з даної тридцятої фази бі бі сі ейч інтенсивно переходять до використання зе зе ер, різрегуляції та листових підживлень. Необхідно ретельно підбирати гербіцидний захист, адже застосування гормональних препаратів з тридцятої фази може суттєво знизити майбутній врожай. Сьогодні на даній ділянці планується проведення обробки засобами захисту, а вже через п'ять-сім днів наступна обробка листовими добривами, де бакова суміш складатиметься із фосфорного добрива Wonderleaf Blue два кілограми на гектар, оскільки ґрунт ще недостатньо прогрітий і для рослин можливий дефіцит фосфору. Wonderleaf Моноцинк вісім в нормі одна літра на гектар, що покращить розвиток кореневої системи та транспорт фосфорних сполук, а також закладку репродуктивних органів. Та комплекс амінокислот з мікроелементами Wonderleaf Orange в нормі нуль цілих п'ять десятих кілограма на гектар, що прискорить виведення рослин з гербіцидного стресу. Даною технологією аграрій користується вже третій рік поспіль і цілком нею задоволений, що й підтверджує стан рослин на даний час. Рослини темно-зеленого кольору, добре розкущені та з розвиненою кореневою системою. Отож, обережно експериментуйте з власними посівами для досягнення кращого результату. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайк. До нових зустрічей!